Слава Україні! Це тридцять третій телеканал. І для вас з місця події працює Ольга Марцинко. Зараз я знаходжуся на одній із центральних площ столиці. Тут відкрилася унікальна виставка. Сили територіальної оборони спільно з Інститутом національної пам'яті організували ось таку от фотоекспозицію. Що у ній унікального? Це те, що війна показана через людей. Людей, які не були професійними військовими до початку повномасштабного вторгнення. Вони займалися різними професіями, але двадцять четвертого лютого вони пішли на фронт. Їхні обличчя, їхні емоції – усе це представлено тут. Кожен із нас воїн. Проект символічно представили до Дня Незалежності України. Мета такої експозиції – показати важливість готовності захищати свій дім, бо лише так ми матимемо майбутнє у нашій країні. У виставці це реалізується через висвітлення ролі сил територіальної оборони у захисті України в перші місяці повномасштабного російського вторгнення. Першим на відкриття, окрім організаторів, завітав міністр культури та інформаційної політики.
Історія наша, тридцять першу річницю ми святкуємо, насправді набагато більша. І це історія а, постійної боротьби за право а, ідентичності українського народу і всі ті цінності, які закладалися ще за часів Русі в середні віки, ми продовжуємо плекати і, цього, і, і цими днями, і ще краще і точніше розуміємо, що це війна за нашу ідентичність. А однією з рис цієї ідентичності є е, традиція стояти пліч-опліч під час е, того, коли на нас нападають. А, тому дякую колегам і дякую вам за те, що ви нас бороните.
Логіка в тому, що у сил територіальної оборони, у цієї е, ідеї національного спротиву, яка лежить в основі закону про сили територіальної оборони, е, неймовірно глибокий ґрунт. І дуже добре, що ця виставка, ця ініціатива прийшла до, до нас, тому що ця виставка розкриває, що це не просто е, законодавча новела, це не просто посилення обороноздатності країни, а це щось таке, що есенційно, тобто з нами тисячу років. І в княжу добу, і в добу Козаччини, і під час Української Народної Республіки, під час наших перших визвольних змагань ми бачили, що абсолютно різні люди, різних спеціальностей готові і боронять землю. Власне кажучи, ця виставка, чим хороше, що вона не тільки тут на Контрактовій, де її можуть подивитися люди, вона також зверстані макети в пе де еф, вони можуть бути використані як засоби наочності в військових частинах, вони можуть бути використані в школах, в університетах. Власне, це такий золотий стандарт уже відпрацьований Інституту нацпам'яті.
Я дуже добре пам'ятаю, як, наприклад, один з кращих військових музеїв в інституті в Житомирі, військовому інституті, де такі матеріали дуже добре використані. Так, так само і ця виставка, вона зможе реально вплинути на розуміння оцієї тяглості історичної традиції. Тому я тішуся, що наш інститут зміг допомогти силам територіальної оборони з реалізацією цього проєкту. І другий аспект, який би я хотів теж відзначити, що це не виключно якийсь, знаєте, історичний екскурс чи такі складні, цікаві, чесні, але складні все-таки концепції про історичний наратив. А це виставка з людським обличчям.
А це, власне, автор, світлини якого прикрашають одну з найбільших площ столиці. Олег розповідає свою історію війни.
В цивільному з- житті я останні п'ятнадцять років займаюся фотографією. М, Майже десять років я пропрацював е, репортажним фотографом, м, скажімо так, до найвищих рівнів репортажу. Від найнижчих до найвищих, скажімо так. Е, е, Згодом я став е, рекламним фотографом, переїхав до Києва. Останні п'ять років е, перед повномасштабною агресією я працював рекламним фотографом з- зі світовими брендами. А, І коли двадцять четвертого лютого а, все це почалося, я пішов до військкомата, а, але м- мені сказали йти додому. Тому <laughs> так, у мене немає військової кафедри, у мене немає строкової служби, тому, мабуть, ну і дуже багато народу було. Я відстояв в декілька величезних черг до військкомата, е, і в той момент е, брали лише е, бійців е, безпосередньо з бойовим опитом. І навіть <laughs> не всіх брали з бойовим опитом. Тому е, таких, як мене, ну я там пару е, діб е, провів в військкоматах, але врешті-решт мені відправили, мене відправили додому. І наступного дня я почав е, працювати е, як волонтер, і пара- паралельно я співпрацював з Національною поліцією, з Азовом, з Т Р О, ще не е, з- зі штабом Т Р О, а безпосередньо з якимись е, ротами. Ну, хтось там знає, що там хтось кудись пішов із з друзів або знайомих. Кажу, давайте я приїду, вас пофотографую, вам будуть кльові портрети, там розійшли, розійшліться там, ну, родичам, Facebook поставити на аватарку, ну, буде круто. І вони з задоволенням е, мене запрошували декілька е, Рот я відвідав декілька разів, тому що там хтось, командир був десь там на позиціях, а повернувся, каже, звідки у вас такі круті фотографії, я теж хочу. Мене знову визивають, я приїжджаю без проблем. Там фотографую тих самих, кого, кого я вже фотографував, вже там в якомусь іншому ракурсі. І фотографую новоприбувших людей. Ось. А потім так сталося, що мене запросили безпосередньо до штабу командування Сил територіальної оборони Зе Се У. Я мобілізувався за своїм бажанням. І зараз я виконую свій обов'язок, документую.
Яка от взагалі перспектива в територіальної оборони? Ми вже знаємо, що це підрозділ Зе Се У. Як надалі буде, на вашу думку, розвиватися історія?
А, Саме так. Сили територіальної оборони, вони дуже сильні і потужні саме в тих людях і в персоналіях, які є. У нас був один заклад, і там люди виходили на сцену і просто розказували про себе, як вони прийшли, чого вони тут і заради чого вони б'ються. І ці історії, вони настільки проникливі, що мурашки по шкірі біжуть і навіть сльози на-, навертаються, тому що це просто люди, які взяли до-, зброю до рук і пішли по зову серця. В перший день, двадцять, ну, в другий, двадцять п'ятого лютого, коли я сам отримував автомат, і коли я бачив тих людей, які йдуть, вони просто йдуть, вони йдуть і рішуче готові боронити. Що стосується майбутнього, я думаю, що у територіальне, у сил територіальної оборони дуже велике і круте майбутнє. Саме тому, що тут є люди з бізнесу, тут є люди, які не військові, вони мають ті навички, які дозволяють робити, вони більш flexible, вони можуть більш гнучко та ефективно працювати. І я думаю, що після перемоги сили територіальної оборони стане е, посередком е, е, для резервістів. І я думаю, що тероборона буде стосуватися кожної, кожної людини.
Ось така вона, унікальна та незвичайна експозиція. А для вас з місця події працювали Ольга Марцинко та Сергій Семенов.